Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вирішила спробувати такий новий формат для себе. Це try a chapter tag. Я обрала 5 книг, з яких я почитаю перший розділ, можливо, два, дивлячись за обсягом і за кількістю сторінок. Ось, і розповім вам, і оберу собі книгу на майбутнє читання. І перша книга, яку я хочу прочитати, спробувати перші її сторінки, це Вікторія Шваб і її «Галант». Взагалі, в цьому місяці я познайомилася з книгами Вікторії Шваб. Я прочитала її дві книги з циклу про Кейсі Ді Блек. Мені сподобалась така підліткова історія з привидами. І хочу спробувати щось інше в авторки, хоча тут є також привиди. Просто це книга поза будь-якою серії, така самотня, і хочу познайомитись, чи взагалі всі книги авторки інші мені зайдуть, можливо, ця серія Кейсі Ді Блек взагалі виключення. Далі мій улюблений автор – це Донато Каррізі «Я безодня». Я прочитала майже всі книги у автора. У нас, на жаль, <laughs> на превеликий жаль, чомусь українською видали тільки дві книги – це цю і «Втрачені дівчата Риму», якось так, я не пам'ятаю переклад українською. Але, ну, це такий класний автор, настільки в нього круті роботи, я не розумію, чого у нас його не перекладають більш активно. Я вважаю, що дві книги з творчості автора – це взагалі нічого. Далі дуже красива, кольорова книга – це Сара Пірс «Зникнення аптекарки». Тут в нас про якусь аптекарку-вбивцю. Також <laughs> мені по настрою зараз. Ось, і, до речі, вона така гарна, прям весняна, але про вбивство. Ось, і ще дві книги я буду читати в електронці. Перша – це книга мого улюбленого автора, це Бром і його Косіног. Мій улюблений автор. І це Бром. Жахи, жахи, ще раз жахи. Прям. І ще одна книга, на яку я взагалі випадково якось натрапила і знайшла, це «Діти ночі» від Дена Сімонса. Я взагалі нічого не читала від цього автора. Взагалі, навіть, ну, можливо, чула, але він не прям на слуху в мене був. Але коли я дізналася, що вся подія у книзі відбувається у Румунії, в Бухаресті, я така: А там ще й вампіри, як мені це потрібно. Тому я, напевно, саме з неї і почну. Хочеться прям <laughs> зранку чогось такого моторошного. І так, я прочитала 4 глави книги. Я не знаю, скільки це в паперових сторінках буде, але мені здається, 4 глави – це вже, досить так гарний шматочок. Дуже важка історія. Дуже важка історія. Я прям не знаю тепер, як продовжувати це далі читати, оскільки там мова йде про 1989 рік, коли за декілька днів після того, як вбили Чаушеску, як його розстріляли. І туди приїжджає американський бізнесмен і священник. І їм показують, що відбувається, там пройшло 4 дня, і що відбувається в країні. А в країні повний безлад, немає влади. Нашим гостям, які приїхали у Румунію, їм вирішують показати, скажімо так, наслідки правління Чаушеску, і вони їдуть у Трансильванію, і там їм показують притулки, де дуже багато дітей, які в дуже поганому, занедбаному стані. І це все наслідки ось цього правління, діти, які хворі на СПІД. І це дуже важко читати. І далі, я так розумію, звичайно, Трансильванія, там повинен якийсь містицизм бути, і там якісь вампіри, тому що Влад Цепеш так згадали один раз про нього. Але ось цей весь історичний фон мені просто полізла в інтернет, почитала історичні справки, тому що я думала, що, можливо, це видумка автора, але ні, це все правда було. І, на жаль, не так давно, ось тут, там, де я зараз. Це дуже жахливо, і в мене єдина з'явилася думка, якщо вам буде це цікаво, то я можу продовжити читати цю книгу, розповідати і зробити це якось в більш такому легкому влоговому форматі і піти на екскурсію у парламент, який збудував Чаушеску, і піти на екскурсію в будинок Чаушеску. Я не була там, і паралельно там читати цю книгу і вам розповідати. Тому напишіть, будь ласка, як вам такий варіант. Треба трохи охолонути, і тому я думаю взяти читати якусь більш легку історію. Мені здається, це буде «Галант» Вікторії Шваб.
І так, я тут прочитала 3 глави, це 30 сторінок. Ось мені, ще раз, <laughs> дуже подобається оформлення, дуже гарно. В нас тут ми поки що знайомимось з дівчиною на ім'я Олівія Пріор, яка з 2 років живе у притулку. Купа дівчат, які нікому не потрібні, їх там навчають якимось побутовим речам, там готувати, шити, мити і так далі, тому що надалі їх просто комусь віддадуть, продадуть. Я так розумію, що у нас тут <laughs> якесь таке, я не знаю, десь 18 століття, 19, коли таке можливо було ще. Ось, і в нас є дівчина, ось ця Олівія, яка не може розмовляти, а вона така ізгой у цьому притулку, оскільки вона не розмовляє, це, ну, <laughs> скажімо так, привід для насмішок. Ось, плюс вона така якась дивна, сама собі на умі, і ніхто не знає це, але вона ще й бачить привид. Все, що в неї є, це старий щоденник, який залишила її мати. Мама наче зійшла з розуму, батько помер ще до її народження, і все, що вона зрозуміла з цих записів, це ніколи не повертайся у Галант, ніколи не приходь сюди. Ось, і тут їй кажуть, що тобі пощастило, ти звідси <laughs> виходиш. Ось письмо. І письмо від її дядька, ну вона ще не знає, що це її дядько, але це вказано в анотації, який її шукав, розшукував по всьому світу. Ось, і каже, що ну, твоя мама була трохи не в собі, ось я сподіваюся, що ти жива, і я тебе чекаю у Галанті. Дуже така легка історія, також мова досить така проста, підліткова історія, але якщо порівнювати з попередньою трилогією, яку я читала, то ця, як на мене, поки що більш така темна, така якась трохи важкувата, тому цікаво, цікаво, що буде далі. Мені здається, я всі якісь книги обрала. Просто у нас сьогодні перший день сонечко, і я просто обрала книги, які потрібно читати у жовтні місяці напередодні Геловіну. І так, далі я візьму читати Доната Каррізі «Я безодня». Продовжимо жахатись, жанр трилери.
І оскільки в нас Донато Каррізі італійський автор, я думаю, що варто піти спробувати італійську каву. І так, я прочитала перші 30 сторінок, це перші дві глави і пролог. І я не знаю, як сьогодні так виходить, що я обираю якісь книжки, які дуже-дуже-дуже тяжкі. Тут, так само, як і в книзі Дена Сімонса «Діти ночі», також ображають дитину. Що таке сьогодні? Навіть сонечко зайшло, коли побачила, які я книги читаю. У мене розривається серце просто. А тут в нас в пролозі йде мова про п'ятирічного хлопчика, який є сином якоїсь повії. Він навіть не знає, від кого він народився, хто його батько. Він думає, що це якийсь з клієнтів. Ось, і його мати його ненавидить. Вона навіть забороняє йому називати її матір'ю, каже, зви мене за ім'ям, Вірою. Ось, і вона над ним знущається просто. Він там декілька випадків згадує, але саме тут нам розповідається, як вона його п'ятирічного пообіцяла навчити плавати. І ось вони одного дня йдуть, як він думав, до басейну чи на пляж. Ось він радіє, що мати його тримає за руку, тому що це така рідкість. Приходять у занедбаний, закинутий, забутий басейн, в якому плаває просто якась чорна жижа, над якою літають мухи. Ось, і вона каже, ну ти хотів плавай. І він, щоб не ображати мати, йде плавати. Йому страшно, вона йому дає нарукавники, мов ти не вмієш, це тобі допоможе. Він опускається у воду і розуміє, що ці нарукавники з двох сторін, вони зіпсовані, вони починають здуватися, він починає йти під воду і він починає барахтатись, намагається покликати свою мати. І у цій всій ситуації він бачить, як його мати збирається, посміхається і йде геть. І потім нас перші дві глави розповідають вже про цього дорослого хлопчика, як він виріс і став збирачем сміття. Він працює, Їздить на машині, йому раз на півтори місяці дають якийсь певний район, де він збирає сміття. І, звичайно, <laughs> після такого веселого дитинства він не міг просто вирости здоровою, адекватною людиною, в нього трошки підтікає дах, і він якось обирає собі ось цього нового району, те, що йому дали працювати, людину, обов'язково самотню, щоб він відчував якийсь зв'язок разом з нею. І він кожного дня, коли там прибирає, забирає це сміття цієї людини до себе додому. І там вже дивиться, що саме викинули люди, і складає такий психологічний портрет. І він так відчуває зв'язок з тією людиною. Дуже якась темна, гнітюча книга, але я прочитала дві глави і така, ну там, що там вже в третій вже так почала <laughs> заглядати. І це поки що number one на читання ось прямо тут і зараз. Мені дуже цікаво, що там далі, якось текст, книга Донато Каррізі, як кожен раз, коли беру читати цього автора, він прям мене затягує з головою. Не знаю, це якийсь особливий талант, начебто звичайні якісь слова, які складаються у речення, але у нього це виходить якось так, що ти не можеш просто відірватися. А далі я візьму собі Сару Пеннер і її «Зникнення аптекарки». І так, я прочитала перші дві глави, це 25 сторінок. І кожна глава нам розповідає про двох жінок з різних часів, які будуть надалі перетинатись. Першою в нас була дівчина на ім'я Нел з 1791 року, яка вже 20 років працює аптекаркою. І не простою аптекаркою, а до неї звертаються жінки, які хочуть позбутися свого чоловіка, тобто отруїти його. А ось в неї є якийсь журнал, де вона веде перелік <laughs> всіх клієнтів. Ось, і є якась в неї ще таємниця. Перше, я так розумію, перший її клієнт чи перше її злочин. Далі буде розповідатись ця історія. І наші дні дівчина на ім'я Керолайн приїжджає до Лондона І вона розповідає про нещасну історію кохання, як вона прожила більше ніж 10 років з чоловіком, йшла просто в нього повністю на поводу, робила все, що він їй казав, вона відмовилась від своїх усіх цілей, від всіх своїх мрій. Ну, хто їй лікар, сама це зробила. Ось, і вона хотіла вступити до Кембриджа, але він зробив їй пропозицію і сказав: залишайся. Вона така: окей, я залишаюсь. Потім там свадьба, весілля, там пошук будинку, далі його кар'єра. Він постійно її намагався якось принизити тим, що вона історикиня, і ну, цією професією не заробиш грошей, а ось він бухгалтер і дуже молодець. Ось, і вона каже, що ну, в нас вже родина, давай заведемо дітей. А він такий: ні-ні-ні, потрібна спочатку кар'єра. І ось це вона спочатку відклала бажання вступити в Кембридж, потім відкладає на майбутнє десь колись, що в них буде дитина. І так проходить 10 років, він вже один з партнерів по бізнесу компанії, вона його дружина, <laughs> в якої нуль досягнень і повна незадоволеність життям. І тут на річницю свого весілля вона дізнається, що він їй зраджує з іншою жінкою, і ось вона повинна була з ним поїхати на річницю у Лондон, але їде туди сама і збирається якось за ці 10 днів розібратися в собі. Вона, коли приїжджає в Лондон, там випадково зустрічається з чоловіком, який пропонує їй таку розвагу, скажімо так. Це тут написано багнориці. Ну, мені <laughs> багно, типу, якісь, <laughs> я не знаю, як криси, що риються у багні. Я не дуже звучить ця професія. Ось, і вона вирішує також долучитися до цих багнориців. Ось, і я так розумію, потім вона, як сказано в анотації, знайде пляшечку з-під ліків і буде поступово, оскільки вона має вчений ступінь з історії, буде розслідувати цю справу цієї аптекарки і паралельно розслідувати своє життя, скажімо так, розбиратись в собі. Мені подобається ось ця детективна лінія, <laughs> але мені не подобається ось ця велика доля особистого життя Керолайн. Я сподіваюся, що надалі, може, трошки буде менше, але сумніваюсь. Тому що, ну, для мене просто це не близько і поступитися своїми всіма бажаннями заради чоловіка.
Ось, для мене це, ну, якось дивно. Я б так не зробила. Ось. Але непогано. Мені нагадує Кейт Мортон. Також дві лінії, дві часові лінії, і тому щось є в цьому. І остання книга на сьогодні – це Бром. І так, друзі, <laughs> вже наступний день. Вчора ввечері я дочитала Брома і думала, що розповім вам, але мої сусіди зверху вирішили, що саме час о 7 вечора зробити ремонт. Тому ми зустрілись з вами сьогодні, <laughs> наступного дня. Стосовно Брома. Поки що я прочитала десь відсотків 10 книги, як показує мені рідер, це перша глава, вона досить така об'ємна. У нас там мова йде про 1666 рік, таке пуританська якась секта, в якій живе жінка на ім'я Абіта разом з своїм чоловіком Едвардом. Її продали туди, її батько її туди продав. І їй пощастило, тому що у жінки там немає права голосу і так далі, але її чоловік начебто її кохає, її поважає і рахується з її думкою. Ось, поки що <laughs> ніяких жахастиків не було. Хоча 10% книги. Ось, і там поряд якийсь ліс, і я так розумію, там і буде косіног. Але там поки що ось в першій главі були такі історії про сутичку Едварда з його братом стосовно там майна, і начебто все вирішилось на користь Едварда. Ну, якось так. Поки що, якщо чесно, я думала, буде більш динамічно. Мені здається, я давно не читала Брома, але інші книги були якісь більш динамічніші одразу, якось затягувала у сюжет. І так, підводимо підсумки. Напевно, номер 1. Ні, давайте почнемо з кінця. Книга, яку я найменше поки що хочу читати, це Сара Пеннер «Зникнення аптекарки». Взагалі всі книги з моєї цієї добірки, всі класні. Я не можу сказати, що якась була погана. Ні. Всі були класні, але ось якось за настроєм, можливо, через те, що тут буде, як я думаю, дуже багато роздумів про кохання нещасливе. Мені якось це зараз не дуже хочеться. Тому п'яте місце поки що Сара Пеннер. Далі Далі, напевно, Ден Сімонс і його «Діти ночі» через тему дуже важку, але я її прочитаю. І жду ваші коментарі стосовно влога з цією книгою. Так, на третє місце. На третє місце, напевно, я поставлю Косінога. Якось трошки поки що не дуже затягує сюжет. На друге місце Галант для своєї, скажімо, для свого жанру поки що цікаво. Мені цікаво, що там буде в самому будинку цьому Галант. Така інтрига присутня. І <laughs> те, що я хочу читати тут і зараз, це Доната Каррізі. Ну, він, звичайно, молодець, затягує. Обожнюю. Ось таке вийшло відео. Пишіть, як вам такий формат, сподобався чи ні. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!